Привіт, з вами пані Ганна і Радіо Бука. Е, Дівчатка, е, до вас питаннячко, знавці імен. Е, В чому справа? Деякі дівчата в коментарях називають мене пані Галина, але мене насправді звати Ганна. <clears throat> В офіційному документі я Ганна. Назвали мене Анна, так, на ім'я, але е, тоді не було ім'я такого Анна, то назвали Ганна. І десь я чула, що по деяким, не знаю, в інтернеті десь читала, що по деяким ем, таким статтям Ганна то Галина. Ось, дівчата, до вас питання. То справді є так, чи я щось собі так надумаю? Бо хтось з дівчат мене називає пані Галина. Але я ж не Галина, я Ганна, тобто Анна. <laughs> Ну, так мене завжди називали. Е, таке <clears throat> цікаве питаннячко. Галина якось мені не дуже подобається. <laughs> Не знаю, я не Галя. Я Аня, Ганна, Гануся можна. Ну, не знаю, якось так. <laughs> Але не Галя. Хоча у нас є і Галя, яка несла воду, і ваша Галя Балувана такі є. <laughs> Ну, я трішки балована. <laughs> Так, все, приємного вам, дівчата. <clears throat> Всього-всього. Ваша пані Ганна.